Друзі, привіт! З вами Руслан Бугаєнко, школа тренерів та нутриціологів «Є тренер». Сьогодні поговоримо на тему, скільки організм витрачає калорій на різні функції. Конкретно дивись далі в ефірі. Скільки калорій витрачається на систему травлення? Близько десяти відсотків з'їдених калорій витрачається на перетравлення їжі та на засвоєння поживних речовин. І ці цифри неможливо якось відчутно змінити. Наприклад, якщо твій денний калораж становить дві тисячі калорій, то тіло витратить близько двохсот кілокалорій на перетравлення, всмоктування, метаболізм та виведення цієї їжі. Також кількість витрачених калорій залежить від того, що саме перетравлюється – білки, жири, вуглеводи чи клітковина. Найбільше енергії на перетравлення витрачається на білок. двадцять-тридцять відсотків від загальної кількості калорій у з'їденому білку йде на його перетравлення. На волокнисті овочі та фрукти близько двадцять відсотків, вуглеводи п'ять-десять відсотків, жири нуль три відсотки. Наприклад, якщо ти з'їси сто калорій білка, організм витратить тридцять калорій з них на перетравлення та на засвоєння. І чистими в тебе залишиться сімдесят-вісімдесят калорій. Чисті вуглеводи дадуть дев'яносто калорій, а жири дев'яносто сім-сто кілокалорій. Скільки калорій витрачає наш мозок? Як споживач енергії, мозок є найдорожчим органом, який ми носимо з собою. Так говорить доктор Маркус Райхле. Це видатний професор медицини в медицинській школі Вашингтонського університету. Як показало його дослідження, хоча мозок становить лише два відсотки від загальної маси тіла людини, а на його, на нього припадає двадцять відсотків енергії, яку використовує організм. Розумова діяльність, як і тіло, використовує глюкозу, але вона не вимагає від м'язів розщеплення глікогену. Замість цього вона викликає розумове виснаження, яке збільшує сприйняття фізичного навантаження згідно з дослідженням сімнадцятого року. Протягом звичайного дня людина витрачає близько триста двадцять калорій тільки на те, щоб просто думати. Наприклад, людина вагою сімдесят кілограмів спалює близько сорок дві калорії за тридцять хвилин читання. Тож іноді, якщо вам доводиться розбирати зі складними питаннями, які вимагають концентрації, це значно може, е, значення може досягти п'ятсот калорій витрат. Е, на жаль, лише за допомогою розумової праці не схуднеш, але якщо дуже сильно хочеться, можна влаштувати собі марафон. Скільки калорій спалюється під час сну? Коли ти спиш, тіло спалює калорії, щоб підтримувати життєдіяльність, це зрозуміло. Наприклад, мозок створює нові зв'язки між нейронами і розкладає спогади по поличках, як в бібліотеці. Виробляються гормони, ферменти та певні поживні речовини.
Крім того, відновлюються пошкоджені клітини і тканини та будуються нові. Антитіла та цитокіни, клас білків, що виділяються під час сну, підтримують імунну систему та борються з інфекціями. Ці функції, за даними Гарвардської медичної школи, залежно від маси тіла та інших факторів, середня статистична людина витрачає щонайменше тридцять вісім калорій на годину. І все це під час сну. І чим більше твоя вага, тим більше калорій буде витрачатися. Але різниця не така вже і велика. Скільки калорій спалюють м'язи у стані спокою? Для роботи м'язам потрібна енергія. Чим більший м'яз за розміром, тим він найненажерливіший. Саме тому для схуднення рекомендують тренування на всі групи м'язів, щоб працювали великі групи м'язів в першу чергу. М'язи ніг – найбільші та найсильніші м'язи тіла. Дослідники з університету Нью-Мексико пояснюють, що швидкість метаболізму м'язової тканини за приблизними оцінками становить від десяти до п'ятнадцяти кілокалорій на кілограм тіла на добу. Були проведені розрахунки і з'ясувалось, що на м'язову тканину припадає приблизно двадцять відсотків від загальної кількості щоденних спалених калорій, тоді як на жирову тканину всього п'ять відсотків, для людей з приблизно двадцятьма відсотками жиру в організмі. Однак вони додають, що сукупні енергетичні витрати серця, легенів, нирок, мозку та печінки значно більші, ніж витрати жирової та м'язової тканин. Чим більше в тебе м'язів, тим вищий у тебе буде базовий метаболізм та розхід калорій. Скільки калорій витрачається на підтримку температури тіла? Дослідження показують, що вища температура тіла прискорює метаболізм. В огляді дослідження, опублікованому в дві тисячі дев'ятому році, сказано, що підвищення температури тіла пов'язане з вищою швидкістю метаболізму. А вища температура тіла дійсно прискорює метаболізм. Автори дослідження припускають, що на кожен градус підвищення температури тіла метаболізм збільшується на десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто ти будеш витрачати додаткові сто-сто тридцять кілокалорій на день, якщо зазвичай споживаєш дві тисячі кілокалорій на день. Оскільки на температуру тіла припадає п'ятдесят відсотків енерговитрат. Цікавий факт. Люди з ожирінням, як правило, мають нижчу температуру тіла в години неспання, ніж людина без ожиріння. Тож для того, щоб твій базовий метаболізм був вищий, додай у раціон більше білка та клітковини. Спи достатню кількість часу, збільшуй м'язову масу та не забувай багато читати.